Жіноча колекція Levi's – це лот номер 26. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг, і основа цього блоку будуть джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Розміри в лотах різні. Джинси по моделям будуть також різні, будуть прямі, будуть мам джинс, будуть скіні і так далі. Джинси всі мають високу посадку та хорошу довжину. Також в кожному лоті буде одна одиниця – це сорочка. В цьому лоті джинсова. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Ось зараз ми саме показуємо, це Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд, і одна одиниця буде від італійського бренду Cashmere. Це колекція осінь-зима. Ще одна одиниця від Lee Cooper. Джинси в чорному кольорі. І зараз ми показуємо футболку довгий рукав. Буде дві одиниці, це також Lee Cooper. Зелена і ось така оливкова. Джинси Levi's, класична модель. Ця модель в кожному лоті. Трендова модель, вони з розрізами і вони з шерстю в складі. Levi's 501 модель. Це Lee Cooper джинси. Так, зараз буде така маленька частинка по спортивному. Джогери Levi's в персиковому кольорі і джогери анімалістичний принт. Далі в кожному лоті є одна одиниця боді і легінси. Переходимо до наступного блоку. Це буде верхній одяг, буде 5 одиниць. Верхній одяг по окремій ціні. Плащ оверсайз, в кожному лоті ця модель, може відрізнятися колір. Далі це пуховик, він з капюшоном.
В кожному лоті одна одиниця це буде пуховик. Тепла сорочка, тренч. І остання одиниця по верхньому одягу це жилет. І наступний блок це взуття. Взуття буде 4 пари. Розміри різні, розміри ходові тут. 3 пари будуть кеди. І одна пара це черевики на шнурівці. Взуття також можна докупити додатково, якщо бажаєте, показуємо його індивідуально. Ще один блок – це футболки. Футболки будуть 4 одиниці, вони в упаковці 2 одиниці, це базова модель. І останній блок – це будуть аксесуари, це будуть спортивні бюсти та спортивні топи. Аксесуари також по окремій ціні. Ціна в описі. Ми переглянули лот номер 26, жіноча колекція Levi's, і саме цей лот може бути ваш.